Привіт, хлопці! Я зараз відпочиваю у Славську і хочу отримати море адреналіну. Допоможете?
Допоможемо. Поїхали кататись.
Літо — час для подорожей, мандрівок та активного відпочинку. І сьогодні ми з вами у мальовничих Карпатах. І приїхали ми у цей мальовничий куточок не просто так, а щоб відкрити для вас цікаві професії. А з вами сьогодні Яна Заплатинська. Погнали! Якщо стало нудно жити, хочеться гострих відчуттів, є відмінний спосіб повеселитися з друзями, відправитись в пригодницьку подорож на квадроциклах по навколишніх лісах. І в цьому вам допоможе інструктор по катанню на квадроциклах. І саме цю цікаву професію ми будемо з вами відкривати. Буде багато екстриму та емоцій. Я вам гарантую!
Відчуйте потужний заряд адреналіну, поганяйте на квадроциклі по непролазній місцевості. Чи вмієте ви їздити, чи ні, це не має ніякого значення. Правила вчити не треба, але обов'язковим та необхідним є інструктаж професіонала.
Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Розкажіть основні правила безпеки катання на квадроциклах.
Яночка, правила катання на квадроциклах. Коли спускаємося з гірки, при скорості треба гарно триматись руками, не відпускатись. Хто сидить другий з інструктором, інструктор сидить за рулем, ті попередні тримаються за інструктора, а задні тільки за ручки. Міцно тримаємося і швидкістю катаємося. Нічого поганого немає. При скорості в суху погоду одіваємо футболки, їдемо. Коли випадає дощ, ми одіваємо спеціальні костюми, щоб не захляпатись, і катаємося у задоволення.
Щоб підкорювати гори на ось такому чотириколісному коні, потрібно послухати інструктаж. Ми вже усі правила безпеки почули, тому можемо ганяти з вітерцем по горах і ярах, але, звичайно, під наглядом інструктора. Інструктор пропонує кілька маршрутів різного ступеня від простих до екстремальних. Рівна лісова дорога підходить для неспішної прогулянки і милування природними пейзажами. А ось різкі спуски, підйоми, байраки, калюжі, бруд, пил, маршрут, під час якого просто кипить кров.
В яку пору року найбільше катаються на квадроциклах?
Найбільше люди думають, що катаються літом, але це помилкове враження, тому що зимою в нас є на квадроцикли, ми причіпляємо гусениці до них. І можна на таких вершинах побувати, де навіть пішком важко йти, розумієте? Так що треба приїжджати зимою і літом. Тобто не можна так оприділено сказати, що квадроцикл – це є літня машина. Тому що він має і підігрів ручок, всього, тобто на ньому можна спокійно кататися і зимою.
Катання на потужних квадроциклах, поганяти на природі на випередження, справжнє задоволення, адреналін, краса природи, відчуття швидкості. Така пригода запам'ятається надовго. Наскільки важко керувати квадроциклом?
Квадроцикл то не є дуже така сложна в управлінні техніка. Тут саме головне ізучити газ і коробкою включення передач. Тут автомат, автоматична коробка передач, включаємо передачу і чуть-чуть газу плавно для початківця потихесенько починаємо їхати. І тому зараз, Яночка, тобі ми дамо можливість покерувати, поуправляти квадроциклом.
До речі, про останнє. Гонка на квадроциклах – справжній грязовий заміс, що додає ще більше захоплення від того, що відбувається. Але можна ще крутіше. Візьміть на гонку компаньйона. Для того, щоб покататися на квадроциклах, візьміть з собою зручний одяг, який не шкода забруднити. І вже після першої екстремальної поїздки ви не зможете зупинитись. Адже ті емоції, які вам подарує цей чотириколісний друг, ви не зможете забути. Тому тут і думати нічого. Приїжджайте за крутими пригодами до Карпат. А з вами була Яна Заплатинська. До нових крутих зустрічей. Усім па-па!
Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.